Привіт! З вами Стася. Хочу додати нову рубрику на свій канал, яка називатиметься «Історія картин». А саме сьогодні хочу поговорити про прокляті картини. Як мінімум дві страшні картини знаходяться в готелях штату Техас. Це портрет Бернардо де Гальвеса, що висить наприкінці передпокою в готелі Galvez and Spa у Гальвестоні, а також картина, відома як «Любовні листи» у готелі Дріскіл у місті Остін. Портрет Гальвеса – це зображення іспанського полководця, який допомагав американським військам під час громадянської війни. Також на його честь названо саме місто. Незважаючи на те, що Гальвес помер у 1786 році, чутки про його привид з'явилися ще за життя. Гості та службовці готелю стверджували, що очі на портреті йшли за ними, коли ті йшли коридором. Одним із найголовніших аспектів є те, що Гальвес не дозволяє фотографувати свій портрет без дозволу. Люди стверджують, що будь-яка фотографія, зроблена без дозволу, виходить розмитою або на ній виходять незрозумілі кулі, тумани, смуги або навіть привиди. Група дослідників паранормальних явищ вирішила перевірити, чи це так насправді. Холодне тремтіння пробігло по них, коли вони переконалися, що поки не попросиш дозволу у картини, знімки виходили розмитими. Річард Кінг та репродукція любовних листів Чарльза Тревора Гарленда. Любовні листи – це лише одна з численних копій з картини Чарльза. Ця копія, яка знаходиться в Остіні, за чутками стала притулком для духу чотирьохрічної дівчинки, яка померла в готелі в 1887 році внаслідок нещасного випадку. Дівчинка грала в м'яч і впала зі сходів. Її смерть настала миттєво. Ось тільки техаський сенатор Сем Х'юстон помер у 1863 році, а у його сина, також сенатора Енді Джексона Х'юстона, дочки Саманти ніколи не було. Тобто вони обидві були схожі, як дві каплі води. Це, однак, не заважає гостям спостерігати, як у дівчинки на картині змінюється обличчя. Полотно, яке знаходиться в готелі, і дівчинка, зображена на ньому, дуже схожа на Саманту, що загинула. Працівники готелю, а також відвідувачі діляться своїми враженнями, розповідаючи, що варто їм відвернутися, а потім знову подивитися на картину, як у зображеної змінюється вираз обличчя.
Також людям від погляду на неї стає ніяково, починається нудота і з'являється запаморочення. Деякі відчувають себе, наче ширяють у повітрі. Примітно, що надприродна сила цієї історії приписується не оригіналу, а саме копії. Хлопчик, що плаче, викликає пожежі. Ще більш примітна в цьому відношенні історія про картину «Хлопчик, що плаче». Легенда свідчить, що якось Джованні Браголін вирішив написати портрет сина. За задуманим сюжетом хлопчик мав плакати, проте юний натурник не хотів це робити без причини. Щоб викликати плач дитини, майстер запалював перед обличчям юнака, який боявся вогню, сірника. Одного разу дитина вигукнула: «Гори ти сам!» Через 2 тижні хлопчик захворів на пневмонію і помер. А потім згоріла і майстерня. Насправді ж Бруно Амадіо, він же Браголін, жив довго і помер у 70 років. Але ось ця картина «Хлопчик, що плаче» і її репродукції викликають пожежу в будинках, що притулили цей витвір мистецтва. При цьому саме полотно залишається цілим і неушкодженим. Її репродукції у 1960-х та 70-х роках можна було знайти в будь-якому британському універмазі. У вересні 1985 року таблоїд The Sun написав, що хлопчик, що плаче, викликає пожежі. Опублікована замітка розповідала про пожежі в місті Ротерем, який знищив будинок подружжя Рона та Мей Холлоу. Єдиною річчю, що вціліла під час пожежі, була репродукція хлопчика, що плаче, яка залишилася висіти на стіні. Припущення про те, що причиною пожежі стала саме картина, повинні були підтвердити слова ротеремського пожежника, який стверджував, що вже не раз бачив абсолютно неушкодженого хлопчика, що плаче на згарищах. Цього виявилося достатньо для заяви The Sun, що цю картину пожежники вважають заклятою. На закінчення газета повідомляла, що у Великій Британії було продано понад 50 тисяч копій картини. Після публікації нотатки до редакції посипалися листи стривожених читачів, які поспішали поділитися розповідями про такі випадки за участю картини. Незабаром з'ясувалося, що різні джерела повідомляли щонайменше про 5 різних варіантів зображення. Деякі з них належали пензлю іспанського художника Бруно Амадіо, який працював під псевдонімом Джованні Браголін. Інші приписуються шотландській художниці Ганні Зінкайзен.
Крім хлопчиків, в немилість потрапили дівчата, що плачуть. Щоправда, пізніше з'явилася версія, що дівчата, навпаки, могли нейтралізувати шкідливий вплив хлопчиків. Коли в Ротеремі сталася чергова пожежа, а на його місці знову виявили хлопчика, що плаче, місто охопила масова паніка. Пожежний департамент був змушений виступати із заявою, з якої випливало, що пожежі, що трапилися, жодним чином не пов'язані з картиною, а причиною загорянь у більшості випадків були порушення норм пожежної безпеки. Репродукції хлопчика, що плаче, знаходилися на згарищах лише тому, що деякий час вони використовувалися величезною популярністю. Зрештою, картини залишалися неушкодженими, оскільки були надруковані на щільному картоні, який, в принципі, дуже погано горить. Після того, як хлопчик, що плаче, виявився при пожежі в італійському ресторані в Грейт Ярмурі, The Sun запропонувала читачам надіслати своїх хлопчиків до редакції і пообіцяла всіх їх знищити. Хлопчиків набралося стільки, що під них відвели окреме приміщення, яке раніше було переговорною. Картини вивезли за місто і під чуйним наглядом пожежної бригади сяк-так спалили, але через полотна, які майже не горять, спалити їх до кінця не вдалося. Ходять чутки, що оригінальна робота хлопчика, що плаче, повністю оціліла. Хтось її знайшов на звалищі мусору і забрав собі. Погана слава переслідує картину і зараз. Повісити у себе навіть копію багато хто просто не ризикує. Ще незвичайніше і містичніше те, що місце знаходження оригіналу до сьогоднішнього дня залишається невідомим. А чи відбувалися у вас якісь містичні історії в житті з картинами? Якщо так, обов'язково поділіться цим у коментарях і напишіть вашу думку про таку рубрику. Не забувайте підписуватись та тиснути на вподобайку, мені це дуже приємно. Надсилайте це відео своїм друзям та популяризуйте український контент. З вами була Стася, до нових зустрічей!